Понад п'ять мільйонів гривень вилучили оперативники під час обшуків в оселях прокурора Краматорська, його заступника та керівника відділу боротьби з економічними злочинами. Знайдені документи свідчать, верхівка обласної правоохоронної системи регулярно отримувала хабарі від підприємців. Очільника Краматорської прокуратури Андрія Сухініна затримали напередодні. Кайданки на нього вдягнули просто під час церемонії представлення нового прокурора Донецької області. Одночасно затримали заступника Сухініна та керівника відділу боротьби з економічними злочинами Краматорської міліції.
Когда мы говорим об очищении, мы имеем в виду самим себя, и мы не шутим по этому поводу. Я очень сожалею, что сегодня нам пришлось это сделать, но это обязательно.
Вас затримано за підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.